Р Ф зазнає, ймовірно, найбільшої комбінованої ракетної атаки в історії. Попередньо очікується багато позитивних новин. Пишуть про це монітори просто зараз, поки йде прямий етер. І про, ймовірно, найбільшу комбіновану ракетну атаку в історії для росіян. І не тільки. Говоримо далі. До нас вже доєднався Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя». Вітаємо вас, пане Павле.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, пане Павле. Тож, давайте розбиратися, що відбувається просто зараз, поки йде прямий етер і поки ми з вами говоримо, на Росію щось дуже багато всього летить. Що летить, на вашу думку, що побачать росіяни і куди воно взагалі летить? Тому що вже бачимо у новинах, що навіть на Московську область там щось залітає.
Ну, не треба перетворювати е, ведення бойових дій, які операції, які проводять наші Збройні Сили України, на таку собі ну, скачки, да, чи що там, е, вболівати. Це складна робота, важка робота, яку роблять не одним днем. От коли питали там мене, а от дасть Трамп томагавки, томагавк куди долетить? Та, власне, він може долетіти туди, куди долетить дрон, куди долетить фламінго чи Нептун. Але для того, щоб томагавк, Нептун чи е, фламінго дісталися до своїх цілей, треба провести велику роботу. От, ну, найпростіше, навіть не Московська область, говоримо, південь Росії. Для того, щоб до півдня Росії добратись, треба пройти два ешелона протиповітряної оборони. Це на заході Криму, це на материковій частині Російської Федерації. Для того, щоб жоден дрон, ракета, що б ви там не кинули, отак просто без підготовки, склали маршрут на одну ракету, на одну ціль, не долетить вона так. Для цього треба провести роботу, з, пробити коридор в протиповітряної оборони противника, обійти райони П П О, їх виявити або знищити зенітно-ракетні комплекси на цьому маршруті, знищити на певний час, вони через тиждень нові поставлять. Треба знищити систему спостереження, осліпити. Це радіолокаційні станції вздовж, вздовж цього маршруту. Отже, коли е, питають журналісти там, а, а на Тарханкуті вчора завалили, що там у нас, чотирьохсотку чи бук, е, це скільки коштує? Та це коштує не, не рублі і не долари, і не гривні. Це коштує удару по, там, по Туапсе чи по Новоросійську. Якщо не знищений цей комплекс, не пролітає. Для, для того це Почну, почати треба за тиждень працювати нашій авіації, бити хармами по радіолокації, потім е, спецпризначенцям чи дронам пробивати коридор протиповітряній обороні. І коли буде цей коридор, вже використати основні сили і засоби по тим об'єктам в глибині Росії, е, які ставлять головною ціллю. А головною ціллю у нас на, наразі є не декілька таких цілей, які, е, по яким працюють одночасно. Це об'єкти воєнного, суто воєнного забезпечення, російські тили, склади з боєприпасами, арсенали тощо. Не часто, коли прилітає по якомусь арсеналу, повідомляють російські ЗМІ, і ми дізнаємося. Так, коли по нафтобазі в Феодосії, це, до слова, не нафтобаза, а нафто, морський нафтовий е, перевалочний термінал величезний. О, прилітає, горять там бочки з е, мазутом, з соляром, оці величезні ємності, воно красиво, воно видно, цього не приховаєш. А коли десь в Сибіру чи на Уралі е, вибухають серед лісу е, арсенал, там якісь селище, цей гарнізон маленький, чи селище при ньому, ну про це мало хто дізнається. Не таке це видовищне явище. Ну, а друге, це от я згадав про не дарма, це нафтопереробка, нафтогазопереробка, це наші такі собі санкції на російський військово-промисловий комплекс, на російську економіку, яка живить російську армію. Наша задача зробити так, щоб ці заводи не гнали ті криваві долари на російську армію, а навпаки віднімали у них побільше коштів на свій ремонт.
Пане Павле, давайте тепер поговоримо про е, ту ситуацію, яка склалася з ось цими далекобійними кабами. Е, все частіше е, зустрічаємо новини про те, що то на Дніпро, то на Полтаву, то на Запоріжжя вони вже летять і долітають. Е, буквально вчора з'явилася інформація про те, що е, вперше повітряні сили вже повідомили про пуски ворогом кабів з Харківщини на Полтавщину, і каб пролетів більше ста кілометрів. А взагалі говорять про те, що ось ці каби вони можуть, зможуть летіти майже двісті кілометрів. Давайте про це поговоримо. Ваша оцінка, тому що наскільки, наскільки це взагалі буде реально збити, яка протикабова оборона має тепер бути, так? Чи є вона зараз навряд чи, так? Але ж тим не менш, якою має бути відповідь наших українських сил оборони і оборонців нашого неба для того, щоб ось ці каби не падали просто на голови відносно мирних міст України? Прошу.
Ну, що по вчорашньому кабу. Не долетів він до Полтави кілометрів двадцять, в районі Скороходова впав. Ну, це значить, його швидше всього запускали з Сумського напрямку. От, це сто-сто двадцять кілометрів. Далеко, серйозна відстань. Але тут таке діє правило щодо такого типу зброї, чим, чим, чим більша швидкість, чим більша відстань, тим менша точність. Це не керована зброя, вона регульована. Але це не значить, що росіяни, по ходу, вони зараз нарощують дистанцію, а потім будуть нарощувати точність. В цьому є велика загроза. І це, до слова, не перший випадок був, здається, в районі Лозової на Харківщині. Там теж, очевидно, був удар е, от цими експериментальними поки що кабами е, з твердопаливним прискорювачем. Це погана новина. Я ще більше скажу, треба ж не тільки про каби дивитися. Е, на Чернігівщині пару тижнів тому удар по залізниці, по локомотиву в районі Нежина, там зупинилася навіть ціла гілка залізниці, коли шахед, ну шахеди ми всі знаємо, ці штуки, які е, пролітають аж до Львова, да? Тихохідні. Шахед кружляв, вибирав е, напрямок удару по цьому локомотиву, там е, шість-вісім кол зробив, щоб вибрати правильний ракурс для удару. Тобто він був вже не запрограмованим е, управлінням, а онлайн керувався. Це ще одна новинка. Тобто от ті шахеди, які летять до Рівна, Луцька, Тернопіля, Івано-Франківська, вони можуть бути вже керованими. Це ще одна погана новина. Третя погана новина – це дрони, ось ті еф пі ві-дрони, важкі еф пі ві-дрони, які кошмарять Росію, нашу прифронтову зону. На півдні, на Херсонщині, ну, били вони по Херсону і б'ють вони по Херсону. Били вони вже по, навіть по західних околицях Херсону. Зараз уже майже до Миколаєва долітають одиничні одиниці. Це теж новина. Тому треба говорити не тільки про каби, а про загальне вдосконалення засобів ураження і збільшення глибини ураження. Саме вже масових е, таких засобів. І в цьому протиставляти, ну, тут проти системи можна боротись тільки системою. Тобто це не можна тільки покладатися там на дрони-перехоплювачі. Да? До слова, дрони-перехоплювачі, от ми хвалимося, але треба ж зрозуміти, що дронів-перехоплювачів, операторів дронів-перехоплювачів під час нападу противника треба не менше, ніж дронів, які летять. От. Тобто на один шахед перехоплювача, тобто два оператора. Ви уявляєте, яку кількість людей треба підготувати мати в наших силах протиповітряної оборони, у тих силах безпілотних систем, щоб е, з цим впоратися. А ми маємо нестачу особового складу е, не тільки в мобільних групах, що в принципі от е, така основа е, антидронового захисту всієї України, критичну нестачу особового складу, а й в зенітно-ракетних дивізіонах. Ну, там теж ну, комплектованість п'ятдесят і менше відсотків. З цим щось робити треба. Звісно, технічна сторона – це важливо, але організаційна вона значно важливіша. От. І е, дійсно, з кабами боротись одна з найскладніших питань, як почали росіяни два роки тому їх застосовувати ще на Білопілля, на Сумському напрямку, перші удари. Наші хлопці, наші військові консультувалися, проводилось декілька конференцій з нашими натовськими партнерами по методам боротьби з кабами. Європейці на це проєцируються, теж шукають шляхи вирішення. От, було декілька ідей запропоновано, наших, най, найефективніше наші, і вони підвищують здатність протистояти, але вони не є панацеєю, вони теж не вирішують ситуацію в цілому. Тому, як на мене, ключовий такий традиційний спосіб є боротьби вбити, як? Не, не, не цілити в стрілу, а нищити лучника. Да? Е, треба знищувати е, ці бомби, їх носії, тому що бомби запускаються з літаків, е, дрони запускають підрозділи е, відповідні дроноводів, бити по, по аеродромам, по складам в тилу противника до того, як ці дрони піднімуться в повітря, а літаки скинуть, запустять бомби по нашій території.
Пане Павле, а нам є чим бити в, по ось цих складах? Я чому питаю? Тому що, знову ж таки, хочеться з вами обговорити ситуацію, яка склалася, складається зараз з літаками еф шістнадцять, які Бельгія то має дати, то має дати, але трішечки пізніше, ось ця вся історія. І хочеться обговорити, так, так, хочеться просто обговорити з вами ось цю перспективу і взагалі, що Україна може зробити і робити прямо зараз, тому що каби, еф пі ві-дрони, ракети, керовані авіабомби, вони летять вже вчора.
І нам треба робити щось вчора.
Ну, от ми на ви зверніть.
Та-та.
Я абсолютно з вами згоден, що починати треба було вчора, і ми починали вчора. Ще про це починали говорити генерали Залужний з Забродським у вересні двадцять другого року, коли говорили от про той маятник, да, центр тяжіння, який переміщується е, не в тому напрямку, що його треба в бік ворога пересунути. Так, вони, тоді вони, коли це писали, вони розраховували на реакцію наших партнерів. От прочитають в Європі, європейські генерали, європейські політики скажуть точно, хід думок правильний, треба українцям допомогти з цим озброєнням. Ні, так не вийшло. Е, от два роки ми е, вимушені самі були е, нарощувати це виробництво, е, шукати шляхів його вирішення. І нашу розмову ми з чого почали? З того, що, що там, щось на Москву летить. От, летить на московські аеродроми, на московські заводи е, в той бік. Тобто у нас є чим бити. Е, так, е, це складно. Складно бити, повірте мені, західною зброєю бити не простіше. Е, вона не така вундерваффе супердосконала, яка вона здається. Е, тож, єдине, що своє виробляти треба, скільки ми виробимо, стільки застосуємо. А е, західну допомогу, ось воно лежить у наших партнерів на складах, да, отримали, ось воно вже готове. Але тут я нагадаю слова Ллойда Остіна, ще міністра оборони минулого кабінету в Білому домі, в Пентагоні, який на заклики наші свого часу передати хаймарси, да, атакмси, він казав, ну там поки ми вам передаємо, тут росіяни перемістили свої літаки за триста кілометрів, атакмси вже не достане. І головне, каже, українці, у вас же є власні засоби ураження, дозволу на використання яких вам ні у кого просити не треба. Це ваше суверенне рішення. І тут, очевидно, все ж таки найефективніше це нарощувати власні засоби ураження, виробництво їх в кооперації з нашими партнерами в хай, за коштом наших партнерів. Європейці багато дивляться і кажуть, що простіше вкладатись в українське виробництво зброї, ніж надавати їй зброю західного виробництва, тому що українці роблять її, його в п'ять разів дешевше. Чи передавати нам там панцергаубицю, чи за профінансувати виробництво шести е, чи десяти Богдан, да? Наших Богдан. Виявляється, от в п'ять разів вони дешевше. Звісно, що це е, правильнішу. Але західні технології нам вкрай потрібні для швидкого, швидкого нарощування, швидкого цього реформування, відновлення нашого оборонно-промислового комплексу.
В тому то й справа, питання швидкості. Наскільки ось ця швидкість буде відповідати необхідностям, які є зараз на фронті. І ви сказали про те, що вже ось цей еф пі ві-дрон, він був, їм керували онлайн, і це вже погано. По-перше, це погана новина, а по-друге, це нововведення, якого наш ворог вже так чи інакше вже має на своєму озброєнні. По-друге, все частіше говоримо про те, що дрони ворожі, російські, вони літають. Наприклад, з'явилася новина, що десь над Іспанією побачили невідомі дрони. Але тим не менше, швидкість, з якою європейські партнери входять в колаборацію з українськими, наприклад, виробниками зброї, вона чи достатня для того, наскільки швидко модернізує своє озброєння наш ворог, спільний ворог, до речі, разом з Європою.
Ну, чесно кажучи, російські, до слова, аналітики при, дотримуються думки, що українці випереджають їх на рік-півтора у розробці своїх нових видів зброї. От, але це їхня оцінка, я з ними не зовсім погоджуюсь. І треба розуміти, що це таке змагання постійне. Хто вирветься вперед. Вони на місці не стоять, ми ж бачимо. Ми теж на місці не стоїмо. І це, тут одночасно йде боротьба і за засоби ураження, їх кількість і якість, і за способи захисту від них. Як один з офіцерів безпілотних систем, з яким ми спілкувалися, він каже, ти розумієш, що якщо там двадцять другий двадцять третій рік зміни відбувались, ну не можна порівнювати двадцять другий і двадцять третій рік, да? Там за рік відбувалися зміни в технологіях, то зараз, каже, місяць-два і вже е, не порівняння зміни. А, то цей, е, цей маятник, ні, цей маховик, він розкручується з неймовірною швидкістю. І тут я не буду говорити про наших європейських партнерів, бо вони ще тормознутіші. А ми самі через нашу, от у росіян у них бюрократична оця вертикаль, вона може і заскорузла з точки зору інновацій, але вона дозволяє швидко масштабувати досягнення. Вони беруть наші досягнення, ми вигадуємо, Ми запускаємо, ми їх нищимо, вони це забирають і його масштабують. От. А ми не встигаємо масштабувати, тому що у нас і конкуренція, і бюрократичні перепони, і корупція, і чого у нас тільки не хватає. Ось це, з цим треба боротись. Тому що не тільки фронт нас захищає. Ті хлопці, які на фронті стоять, це ті ж українці, ті колись цивільні, водії, банківські службовці, селяни, які вчора були цивільними, там рік-два, ну, син там чотири роки, він вже професіонал. Але ті, хто рік, вони через півроку будуть професіоналами. Але ми ж тут, в тилу, ми теж маємо за ті чотири роки навчитись захищати свою батьківщину. Тому що будемо знову сподіватись на Трампа, який буде нам розповідати балачки.
З'явилася інформація, та, та, з'явилася інформація, пане Павле, ще хочеться з вами обговорити її.
В кращому випадку.
Бомбардування України стануть ще сильнішими та масованими. Р Ф розширює авіабазу Енгельс два, осередок стратегічної авіації для ударів по Україні. Про це заявила вже наша розвідка. Що це означає простою мовою, розкажіть.
Простою мовою пояснюю, у росіян є е, два аеродроми стратегічної авіації, базових. Це Енгельс, оцей під Саратовом, е, спрямований на Атлантику, і Українка на Далекому Сході. Всі інші аеродроми, на які ми їх розогнали, там, починаючи від е, да, е, північного кола, да, і закінчуючи Білою там в Сибірі, це аеродроми розосередження. Вся інфраструктура у них, склади боєприпасів, ракет, е, е, паливо на, на оцих двох аеродромах. Тобто все, що летить в наш бік, воно має все одно прилетіти на Енгельс, заправитись, підвісити, пройти обслуговування і вилетіти. Е, до двадцять, навіть не двадцять другого, до двадцять четвертого року росіяни були переконані, і в них була така стратегія, що їм не потрібні закриті сховища на е, такого типу аеродромів. Ну, вони захищені, суперзахищені. Як виявилось, після павутини і не тільки. Ці аеродроми, вони вразливі. І тому вони от вимушені були розосереджувати свої стратегічні бомбардувальники по різним аеродромам. Зараз вони додають число, вже вони не на рульошках, не на відкритих майданчиках, або відкриті майданчики ці облаштовують, облаштовують, ну, для, паралельно Роблять укриття нарешті для е, літаків. Ну і відповідно там і виходить така серйозна реконструкція цього аеродрому. Тобто е, росіяни хочуть знову ж таки е, безпосередньо, ну, убезпечитись від наших дронів на Енгельсі. Ну і е, якщо убезпечитись, то і е, зменшити моторесурс, а, е, двигунів всього, е, наносити удари і базуватись безпосередньо на Енгельсі. Я думаю, що е, ну, це у них навряд чи вийде, тому що крім рульожок, крім літаків, ну, по яким можуть прилетіти якісь знову з вуликів мертві бджоли, покусати добряче, ще є удари по ключовим об'єктам, це по паливо-мастильні матеріали, це їхні склади, це той же ж Саратовський ен пе зе, який забезпечує їх паливом, це склади ракет, Енгельс два якраз, один уже влучали, всі не спалили, ще буде туди прилітати. Тому хай облаштовуються, а ми будемо уважно стежити, знаходити больові точки, а може вже, вже знайшли ще раз, будь-яка операція – це не три дні, це не отак хлопнув сьогодні, завтра знищили. Можливо, якраз якщо розвідка повідомляє, що вона відстежує той же Енгельс, то і ес бе у, і ГУР МОЗ змагаються, хто цього Енгельса відправить до Карла Маркса.
Пане Павле, у нас залишається буквально дві хвилини, але все одно хочеться спитати вашої думки і послухати вашу аналітику. Битва за Покровськ наближається до остаточної вирішальної фази. Про це вже заявили, заявило видання «Більд». Що там відбувається? Буквально дві хвилини, але все ж таки дуже хочеться почути вашу думку з того приводу.
Там рік вже вирішальна фаза. Ситуація, значить, така. Коли е, п'ятдесят перша армія почала обход е, Покровська з метою охопити його в кільце, да, це був найкращий варіант для росіян. Е, на півдні і південному заході Покровська так трохи притормозили ці угруповання з розрахунку, очікуючи результати операції на півночі. На півночі у них, них провал за великим рахунком. Е, там битви, е, бої йдуть, зустрічні бої. Тож російське командування, очевидно, дійшло висновку, що чекати, коли п'ятдесят перша армія вийде на рубежі з півночі, там, з Покровсько-Мирноградського напрямку, вже не варто. Ну і найскла-, найхі-, найгірший варіант для них продовжувати штурми з фронтальні штурми з півдня, з Соледарського напрямку. Власне кажучи, вже от в, боя-, в передмісті Покровська Такі частково вуличні бої відбуваються. Цього варто було очікувати, варто було очікувати, ну, але це не значить, що Покровськ готовий здатися.
Що, що це?
Знову ж таки, найгірший варіант оточення недопустимий.
Що... Так, так, пане Павле, просто хочеться почути від вас, що це загрожує, чим це загрожує для українських сил оборони.
Ну, по-перше, Покровськ вже відіграв свою роль в прикритті з тилу тих Часового Яру, Торецьку, які стояли на рубежі Константинівки. Коли росіяни вийшли на трасу Покровськ-Константинівка, Покровськ став відволікати частину сил. І досі він притягує на себе основні зусилля противника. Якщо Покровськ втрачаємо, паралельно ворог е, і досі намагається Дружків, на Дружківку, от про що ми починали, оці бої, е, не хочуть росіяни втікати. Вони не, навіть не намагаються вони витягти своїх оточених там бійців, вони навпаки туди спрямовують, щоб закріпитися на цих рубежах. Чому? Тому що це Дружківка, це тил уже Константинівки і, і в бік Краматорська. Тому втрата Покровська – це подальший хід по тиску на рубіж Константинівка, Дружківка, Краматорськ. Але ще раз, Покровськ так швидко, як думає Більд, не вийде в них взяти. Це ще не остаточний бій.
Що ж, пане Павло, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час, і дякуємо, що поговорили з нами, пояснили деякі речі, деякі, про деякі речі ми з вами е, доволі змістовно подискутували, і за це вам щира дяка. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, якою є військова ситуація в Україні і не тільки. І знову ж таки, дякуємо і прощаємося.
Мирного неба всім нам.
Навзаєм, пане Павле.